Христос воскрес, дорогі брати і сестри! Сьогодні ми обговоримо останні глави книги Буття із сорок сьомої по п'ятдесяту глави. У сорок сьомій главі розповідається про те, що Йосиф сповістив фараону про прибуття його батька і братів у землю Гесем. Зі своїх братів Йосиф бере п'ять чоловік і представляє їх фараону. Брати розповідають фараону, що вони пастухи і прийшли пожити в Єгипет, тому що у землі ханаанській лютує голод. І просять фараона дозволу пожити в його володіннях. Як доказ історичності цієї події, варто привести розпис на гробниці дев'ятнадцятого століття до Різдва Христового у Бені Хасан, такому скельному некрополі епохи стародавнього Єгипту, який зображує кочівників, які просили дозволу фараона війти в Єгипет. Зображення стосується приблизно того часу, коли відповідно до біблійної хронології туди прибули Яків і його сини. Фараон дозволяє родині Йосифа оселитися у землі Гесем і дуже тепло приймає батька Йосифа Якова, а Яків двічі благословляє фараона. Далі написано, що євреї оселилися в землі Рамзес. Швидше за все, це назва є синонім назви Гесем або була назвою якоїсь частини цієї землі. Відомий юдейський історик Йосиф Флавій ототожнює Рамзес із Геліополем і говорить, що фараон дав Якову і його нащадкам, його родині Геліополь, тому що там були пасовища для царських пастухів і царських стад. Далі сказано, що Йосиф забезпечив хлібом всю родину, тобто Йосиф піклується про своїх братів. Коли голод дуже посилився і в єгиптян закінчилося срібло, яке вони давали за хліб, то Йосиф запропонував народу брати хліб в обмін на велику і дрібну худобу. Далі описується, що і це не допомогло, тому що далі був голод, і єгиптяни пропонують Йосифу віддати свої землі у власність фараону, а самим стати рабами фараона, щоб такою ціною отримати насіння для посіву і пережити голод. І весь народ єгипетський, крім касти жерців, став рабами фараона. Отже, наслідком політико-економічної діяльності Йосифа в Єгипті під час голоду було зібрання всіх грошей жителів Єгипту у скарбниці фараона, друге – це отримання худоби приватних власників, власність фараона, і нарешті перехід усієї землі у власність царя. Так що жителі були лише орендарями фараона і навіть точніше кріпаками, рабами його. Ось так описано про це у сорок сьомій главі книги Буття. І сказав Йосиф народу: ось я купив тепер для фараона вас і землю вашу. Ось вам насіння і засівайте землю. Коли будуть жнива, віддавайте п'яту частину фараону, а чотири частини залишаться вам на засівання поля, на прогодування вам і тим, хто в домах ваших, і на їжу дітям вашим. Вони сказали: ти врятував нам життя, нехай знайдемо ми милість в очах господаря нашого, і нехай будемо рабами фараона. І Поставив Йосиф за закон землі єгипетській навіть до цього дня п'яту частину давати фараонові за винятком тільки землі жерців, яка не належала фараонові. З цього можна зробити висновок, що автор книги «Буття» Мойсей, як і завжди, ні не хвалить, ні не засуджує тут діяльність Йосифа, лише констатує дійсні історичні факти, як цілком, які, в принципі, вони підтверджуються і позабіблійними якимись свідченнями. Зі вчення древніх істориків, таких Геродота, Страбона і Діодора Сицилійського, відомо, що всі землі у Єгипті були власністю фараонів. Тільки каста жерців мала власну землю і не була залежна від фараона. Так само в деякі історичні періоди також мали власну землю і війська фараона. Загалом усі мешканці були лише орендарями по відношенню до фараона і держави, і біблійна розповідь про діяльність Йосипа містить в собі вказівку на походження такого політико-економічного порядку в Єгипті і попутно дає цікаві відомості про введення в Єгипет такої подвійної десятини, тобто одну п'яту таку частину мали віддавати з урожаю єгиптяни фараонові. Але бачимо, вони дякують Йосипу за це, тому що по-іншому вони просто померли, загинули від голоду. І закінчується сорок сьома глава повідомленням, що Яків, проживши у Єгипті сімнадцять років, перед смертю вимагає від Йосифа і його братів, щоб його тіло було вивезене з Єгипту і похоронене у гробниці у землі Ханаанській. Там спочивали Ісаак і його нащадки, і також Авраам. У сорок восьмій главі розповідається, що перед смертю Яків усиновляє собі синів Йосифа, щоб виклю-, щоб включити їх у наслідство. Маючи намір зрівняти двох синів Йосифа з власними синами і зробити їх повноправними патріархами, Яків насамперед вказує підставу або джерело тих прав і благ, які він думає передати своїм нащадкам. І у тих великих обітницях, які він одержав у Віфілі Лузі від Бога Всемогутнього, особливо ті, які вказують на обітницю про розмноження його потомства, бо має на увазі здійснити усиновлення онуків, щоб таким чином подвоїти Йосипа і його наслідство. І Яків дає наслідство двом синам Йосифа, Єфрему і Манасії, які народилися в Єгипті. І вони будуть мати окремий наділ, тобто вони будуть рахуватися окремими колінами чи племенами народу ізраїльського. Ось таким чином подвоює Яків спадщину для Йосифа. Далі описується, що Яків благословив Йосифа та його синів Манасію і Єфрема. І так цікаво, що Йосиф підвів дітей своїх до батька, так що старший Манасія був напроти правої руки Якова, а молодший Єфрем напроти лівої руки. Але Яків склав руки ось так хрестом, так що права його рука лягла на голову Єфрема, а ліва на голову Манасії. І їх таким чином благословив. Єфрема як старшого, а Манасію як молодшого.
І це хрестоподібне складання рук Яковом для благословення було прообразом Хреста Господнього. І було, в принципі, таким символом, що в майбутньому люди будуть отримувати благословення Господнє незалежно від первородства чи старшинства, а за своїми власними добрими вчинками і справами. Сила благословення Йосифу і його синам, за думкою Якова, виразиться і в тому, що вони не будуть поглинені життям і культурою Єгипту, але разом з іншими нащадками Якова вони повернуться у землю обітовану. сорок дев'ята глава надзвичайно цікава. Тут сказано про те, що Яків пророкує про долю своїх синів, про те, що їх чекає у майбутньому. І таким чином, у такій високопоетичній духовній манері Яків, оминаючи розповідь про життя євреїв у Єгипті, яке чекає їх найближчим часом, пророчо малює картину майбутнього життя кожного племені в Ханаані. Причому у кожному випадку він виходить з таких індивідуальних якостей своїх синів і обставин його життя, і потім переходить до найближчого чи далекого майбутнього. Звичайно, що перший час після поселення Ізраїлю у Ханаані та період суддів якраз і складають головні пункти пророцтва Якова про своїх нащадків. Але пророча перспектива, вона далеко не обмежується цим періодом, і історичні риси з нашого періоду, вони сповнені символічного значення по відношенню до віддаленого майбутнього історії спасіння. Там є месіанські обітниці, про які ми також зараз поговоримо. Ну і починає своє пророцтво Яків із свого первістка Рувима, який, ми знаємо, осквернив ложе свого батька, приспавши із його наложницею Валою. І через це, через це великий гріх Рувим втрачає первородство. Первородство давало такі наступні переваги перед іншими синами. А саме, перше – це подвійну спадщину. Друге – це священство або достоїнство первосвященства. І третє – царську владу. І втративши первородство, перше замість Рувима дісталося Йосифу, тобто подвійна спадщина. Друге – Левію, це був рід священичий, з нього виходили первосвященники, священники і левити. І третє – Юді, бо з його роду виходили в майбутньому царі ізраїльські. І це позбавлення прав первородства давалося в знаки усій подальшій історії Рувима, його коліна, яке ніколи не відігравало в Ізраїлі якоїсь важливої ролі. Вже Мойсей у своїй молитві, благословенні своє коліну Рувимому, він молитовно бажає йому лише того, щоб воно не вимерло. І в майбутні часи коліно Рувима одне з перших зникає із історичних таких згадок. Далі Симон і Левій. Симон і Левій – це два брати, їх і називає навмисне цей Яків братами, тому що ми знаємо, що вони такі були спільниками і, і в доброму, і поганому. І він, в принципі, їм передрікає таку спільну долю через їхню схильність і моральність дуже схожу. І тут варто згадати про Сихемську різню, коли вони вирізали чоловіків в Сихемі, забрали полон жінок і дітей. І також є така думка, що саме вони були ініціатором продажі Йосипа у єгипетське рабство. Яків засуджує кровожерливі дії Симеона і Левія, які під час розправи у Сихемі наробили стільки біди, і вони не тільки вбили чоловіків, але покалічили тварин, тобто перерізали жили худобі. Яків проклинає гнів і жорстокість своїх синів. І їх чекає розділення. Розділення колін Симеона і Левія і розсіяння їх між іншими колінами було таким специфічним засобом проти їхньої такої злочинної однодумності. Пророцтво на обох колінах справдилося з точністю, так хоча не однаково в усьому несприятливому такому значенні тільки на коліні Симеона. Це коліно швидко зменшилося в чисельності. Ми знаємо, що за сорок років подорожування пустелею незабаром після виходу з Єгипту в ньому було здатних до війни п'ятдесят дев'ять тисяч триста чоловік, а наприкінці періоду цього лише двадцять дві тисячі чоловік. У Ханаані воно отримало свою частку не самостійно, а в межах Юдиного коліна. Малозначущість цього коліна в загальнонародному житті видно вже з того, що в благословенні Мойсея воно зовсім не згадується. За юдейським переказом найбільше бідняків було саме в коліні Симеоному. На коліні Левіному спочатку також збулося це грізне слово патріарха Якова, воно не отримало власної частки під час поділу Ханаану, а лише сорок вісім міст в різних колінах. Але потім таке щире ревне служіння Богові представників цього коліна, цього племені, зробило його обраним і таким племенем священиків Бога Всевишнього. І вони служили при святилищі. І тоді прокляття розсіяння, воно перетворилося на благословення, і таким чином серед народу ізраїльського ці люди звершували такі місії священства, навчання і богослужіння. Отже, Рувим позбавлений первородства, Симон і Левій, наступні по старшинству сини первородства і самостійності, а ось четвертий син Якова Юда в особі свого потомства отримує і перше, і друге. Загалом коліно Юди – це коліно царське, і з усіх інших колін воно наймогутнішим було. Загалом благословення дане Юді таємниче, воно ознаменувало все те, що стосується Месії Ісуса Христа. Хоча, власне, месіанський зміст має за загальним тлумаченням святих отців і тлумачів тільки середня частина цього благословення. Я його зараз зачитаю. «Не відійде скіпетр від Юди і законодавець від стегон його, доки не прийде примиритель, і йому покірність народів». Скіпетр – це символ влади. Сенс цього пророцтва полягає в тому, що нащадки Юдині матимуть своїх власних правителів і законодавців до тих пір, доки не прийде Месія, званий тут примирителем. Слово примиритель, воно розкриває таку певну нову рису в характеристиці діяльності Месії. Він усуне ворожнечу між людьми і Богом, яка виникла в результаті гріхопадіння. І першим вождем з коліна Юдиного був цар Давид, нащадок Юдин, який жив за тисячу років до Різдва Христового. Починаючи з нього, коліно Юдине мало своїх царів, а потім після Вавилонського полону мало своїх вождів, аж до часів Ірода Великого, який запанував у Юдеї в сорок сьомому році до Різдва Христового, і він за походженням був ідумеянином, він не був чистокровним юдеєм. І при цьому народні вожді з коліна Юдиного зовсім втратили свою цивільну владу. Господь Ісус Христос народився наприкінці правління Ірода, і тому треба сказати, що оскільки протягом більше двох тисяч років коліно Юдине втратило всяку цивільну владу, і самі юдеї, як племінна одиниця, вони давно вже змішалися з іншими колінами єврейськими, то застосовувати тепер це пророцтво Якова до нового якогось кандидата на месіанське звання абсолютно неможливо. Месія – це Ісус Христос. А той, кого в майбутньому євреї оголосять своїм месією, коронують, це буде Антихрист. Далі в нас йде коліно Завулонове. Що варто сказати про коліно Завулонове? Завулоновому коліну обіцяється приморське між Галилейським і Середземним морями розташування, яке і було джерелом його багатств. Межа його визначається на заході до Сидону, про Тир не згадано, тому що його тоді ще не було. Він виник близько тисяча двохсотого року до Різдва Христового, і це є доказом давнини пророцтва Якова. Коліно Завулонове жило, жило з головним чином участю в міжнародній торгівлі. Далі коліно Ісахара. Обіцяється родюча область, зручна для землеробства і скотарства. Все ж характеризує особливу прихильність коліна Ісахара до землеробства і скотарства та повну апатію його до військової і політичної діяльності, його перевагу рабства над війною. Там і пише, що його вороги будуть тиснути.
Далі про Дана Яків пророкує, що своїх ворогів коліно Данове перемагатиме не стільки у відкритій боротьбі, скільки таємними засідками і взагалі хитрістю, властивостям, які вирізняють у тваринному світі змій. І тут написано, що Дан буде змієм і аспидом при дорозі. Оскільки коліно Данове не згадується в книзі Откровення Іоанна Богослова в промові про закарбованих, тобто пропечатаних, у кожному коліні ізраїльському, це глава сьома Апокаліпсиса Івана Богослова, дали підставу для припущення багатьох святих отців і вчителів церкви, що з коліна Даного походитиме Антихрист. І далі закінчується благословення Дана таким молитовним закликом Якова, який говорить, що на тебе надіюся, Господи. Можливо, тут мова йде про те, що Дан в майбутньому його коліно відпаде від Бога, впаде в таке невірство і закликає Яків на нього таке особливе Боже благословення. І, можливо, це стосується благословення і всіх синів Якова, яких Яків доручає Богові. Про коліно Гада, яке в майбутньому мешкало в Галааді, Яків пророкує, що вороги будуть його тіснити, і дійсно плем'я Гада зазнавало дуже часто набігів з боку арабських племен. Їхні дикі орди завжди знаходили з його боку, з боку цих нащадків Гада, таку відсіч, хоча в більшому випадку це такі були партизанські переслідування, як написано в Біблії, по п'ятах, так вони, в принципі, збулися. Асиру обіцяється надзвичайно родючість ґрунту, велика кількість хліба і прянощів, які будуть в ужитку і для царського столу. І справді територія, де потім оселився Асур, його нащадки між Кармілом і Ліваном, вона була такою найродючішою серед всієї Палестини. І продукти з неї доставляли у двори царів і юдейських, і також фінікійських. Щодо Нефалима, то цікаво, що в перекладі з єврейської мови тут просто звучить так: Нефалим сарна струнка. Він говорить прекрасні слова, вислови. А в грецькому перекладі Септуагінті це просто звучить так, що Нефалим теревин рослий, що розпускає прекрасні гілки. Тут може бути просто, що вказує на початок євангельської проповіді в землі Нефалима Галілеї, звідки і вийшли всі апостоли. Ну і тут варто сказати про пророцтво вже Якова про Йосифа, особливо воно витончене, така поетична форма, в якій виражене це благословення своєму улюбленому сину, вона дійсно така піднесена. Йосиф тут іменується і плодоносним деревом, вказівка на два коліна від Йосифа, яке простягає свої гілки над стіною, тобто над своїми, над чужими, над єгиптянами і над євреями. Далі називається він незламною твердиною, укріпленою самим Богом.
Третє, також називається Йосиф улюбленцем батька, який дарує їм благословення небесні згори, тобто росу і дощ, благословення безодні, ґрунту, тобто зрошеного водами, і благословення сосків і утроб, це означає велику кількість молока і худоби. Далі також його називає Яків князем між братами, особисто і в потомстві Єфремовому коліна. Коли після смерті царя Соломона його держава розпалася на два царства, то найбільшу політичну вагу у новоствореному Ізраїльському царству якраз отримувало коліно Єфрема. Воно обрало собі царем свого представника Єровоама, а його резиденцію зробило своє місто Самарію, яка була столицею Ізраїльського царства до кінця його існування. Коліно Веніаминовому пророкують войовничість і деяку дикість вдачі. Це коліно дійсно вирізнялося такою надзвичайною мужністю, войовничістю, і з його оточення вийшов перший цар юдейський Саул. Коліно Веніаминове володіло таким великим військовим потенціалом і брало участь у створенні самостійного юдейського царства. Після сімдесятирічного полону Вавилонського воно із разом з юдейським коліном, якраз коліном Юди, складало головну частину єврейського населення. Давайте підсумуємо передостанню главу книги Буття, в якій проводиться перелік племен Ізраїлю. Яків пророкує їхню майбутню долю та благословляє їх. Біблія називає їх імена, їх є дванадцять, це дванадцять синів Якова і плюс двоє синів Йосифа. Отже, у Якова було дві дружини – Лія, Рахіль, а також дві наложниці Зелфа і Вала. Від них народилися сини Лії – це Рувим, Симеон, Левій, Юда, Завулон і Сахар. Сини Рахилі – Йосиф і Веніамин. Сини Вали – це Дан і Нефалим, і сини Зелфи – Гад, Асир. У Йосифа було два сини – Манасія і Єфрем, і яких Яків вів як окремі коліна у свій рід, у родоначальники двох самостійних колін Ізраїля, замість їхнього батька Йосифа. І таким чином збільшилася кількість колін до тринадцяти. Але списки Ізраїлевих племен Біблії не приводять коліно Йосифа як самостійне, пов'язуючи його тільки з Єфремом і Манасією. Постійно в Писанні також робляться застереження, що виключають коліно Левія із частки, із наділу, тому що воно було посвячене Богові і не мало окремої землі. Воно не входило в перелік боєздатних чоловіків, не зазначено його місце в порядку проходження племен при переходах на шляху в Ханаан, і воно не отримує окремого наділу, як інші дванадцять племен землі обітованій і за Йордані. Тож звідси випливає цифра дванадцять, тобто дванадцять колін ізраїльських. Після пророцтв про долю своїх нащадків Яків заповів синам своїм, щоб вони його поховали у землі ханаанській, там, де поховані його батьки. І написано, помер Яків Ізраїль у віці сто сорок семи років.
Остання п'ятдесята глава книги Буття розпочинається з опису такої зворушливої картини, як Йосиф оплакує свого батька. Йосиф повеліває своїм слугам-лікарям його забальзамувати. Це, по-перше, такий був прояв поваги до першого сановника Єгипту, до Йосифа, до його батька, а також, враховуючи, що мало тіло переносити на далеку відстань, потрібно було це зробити, щоб тіло не почало тліти. І таким чином забальзамували, щоб запобігти тлінню тіла. Далі описано, що після бальзамування тіло Якова було перенесено до Ханаану, але спочатку Йосиф просить фараона дозволу піти і поховати батька. Фараон дозволяє Йосифу подорож до Ханаану, але, напевно, щоб запобігти такій можливості залишитися Йосифу в землі ханаанській, надсилає з ним великий такий конвой і багатьох придворних чиновників. Так само і з цією ж метою він залишає у Єгипті дітей братів Йосифа і худобу їхню. Залишається такою загадкою, чому ізраїльтяни разом з Йосифом не залишили тоді Єгипет і не пішли в землю ханаанську назавжди. Напевно, така була воля Божа. А ще можливо, що фараон міг їх просто не відпустити. Хоча голод давно закінчився, і в послугах Йосифа фараон вже не мав потреби. А що ви думаєте, брати і сестри, з цього приводу? Пишіть в своїх коментарях, чому євреї не вернулися на свою батьківщину, скажімо так, в землю, яку Бог обіцяв, а залишилися ще на чотириста років у єгипетському рабстві. Зараз розповідається про те, що Яків перевозиться з синами своїми у землю ханаанську, війська єгипетські його, цей конвой, похоронну процесію охороняють, тому що небезпека була від різних, можливо, загарбників, і хоронять Якова у родинній гробниці. Повернувшись з Єгипту, брати Йосифа хвилюються, щоби Йосиф не помстився їм за те, що вони його продали колись у рабство. Вони думають, батько помер, тепер може бути помста, і брати розкаюються у своєму гріху ще раз, а Йосиф обіцяє, що не буде їх ображати, не буде їм причиняти зла. І закінчується книга Буття пересмертним завітом Йосифа, його смертю. Останні вірші п'ятдесятої глави пройняті такою живою і піднесеною вірою Йосифа у велике майбутнє Ізраїлю і виведення цього народу з Єгипту як вільного народу з метою влаштування старозавітньої церкви. І за цією вірою Йосиф, подібно до свого батька, заповідає братам своїм, тим, які ще живі на той час були, також забрати його тіло, поховати його у в землі Ханаанській, винести його з Єгипту. При майбутньому виході євреїв з Єгипту це зробив Мойсей, який забрав його тіло, і воно було потім похоронено Ісусом Навином у Сихемі. Ось тому бачимо, що Йосиф також заповідає, щоб його поховали там, де його померлі пращури. Йосип помер у віці сто десяти років і був наймолодшим, по суті, серед всіх тих патріархів, які ми з вами згадували – Авраама, Ісаака, Якова. І за єгипетським звичаєм його тіло також було забальзамовано, покладено в такому саркофазі із смолянистої акації. Зі смертю Йосифа євреї в Єгипті поставлені, щоправда, в такому самостійному розвитку, цілий народ зі своєрідними національними особливостями позбулися привілеїв, такого почесного становища, і тепер них чекало гірке життя у єгипетському рабстві. Дякувати Богові, ми завершили тлумачення книги «Буття». Дякую всім підписникам і глядачам. З вами був священник Василь Паплик. На цьому я завершую запис відеоконтенту з пояснень Біблії і не планую найближчим часом виставляти подібні відео, але буду викладати відео на тематику релігії в загальному. Тому, хто хоче, додаємося, підписуємося на цей YouTube канал. Ми продовжимо далі вивчення Біблії у нашій недільній школі для дорослих, яка діє при Свято-Троїцькому соборі. Тому, хто живе в Черкасах, запрошую на наші зібрання, які відбуваються щонеділі. Читайте Біблію, брати і сестри, це книга нашого життя, життя вічного. А я всім бажаю нам Божого захисту і Божого благословення. Бережіть себе.